Міністерство культури України разом з Національною комісією ЮНЕСКО оголосило флешмоб «Місяць селфі з пам'ятками». Долучитись до флешмобу може кожен охочий. Для цього потрібно зробити селфі на фоні пам'ятки культурної спадщини та розповісти у дописі її коротку історію або цікавий факт про неї. Ті учасники, хто опублікує найбільшу кількість фото з інформацією, а також ті, чиї пости зберуть найбільшу кількість вподобайок, зможуть отримати подарункові сертифікати, які дозволять більше дізнатися про культурну спадщину України. Підтримав цю ініціативу і національний заповідник «Хортиця». Наразі для відвідин відкрито північно-східну частину острова поблизу туристичних об'єктів. Готується до відкриття історико-культурний комплекс «Запорозька Січ». Зараз виконуються підготовчі роботи. Передбачається, що будуть працювати пушкарні та кілька куренів. Відвідати Січ може, можна буде невеликими групами протягом двадцяти хвилин, які у разі оголошення повітряної тривоги зможуть швидко дістатися сховища на території музею.
Острів Хортиця – це велика суцільна пам'ятка історії зародження української державності. Тому будь-який її куточок є пам'яткою і він підходить до того, щоб робити тут селфі і долучатися до флешмобу. У зв'язку з зняттям заборони планується відкриття історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» на початку травня. Зараз облаштовується тимчасове укриття, де можна буде, буде укритися під час оголошення повітряної тривоги.